Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову з вами в етері. Як завжди, ми повертаємо вкрадену у нас колись історію та показуємо вам приховані місця. Сьогодні ми повертаємося до нашої улюбленої рубрики «Ти живеш на кістках». Пройшло вже майже рік з нашого останнього випуску. Багато переглядів було отримано, різноманітних відгуків. І от третя серія на черзі. Сьогодні ми будемо знімати про київське лівобережжя. Так склалося, що забудова цієї частини Києва, фактично окремого міста за Дніпром, розпочалася в часи комуністичної вакханалії. І тут велика кількість кладовищ, цвинтарів потрапила під забудову. І зараз люди живуть на кістках старих кладовищ, сільських, і навіть про це не знають. Сьогодні ми розглянемо декілька з них, і на їх прикладі ви зрозумієте, що всі ми живемо на кістках, ну майже всі. Як завжди, ми не будемо користуватися якимись там чутками, вигадками своїми, тільки картографічні джерела, тільки правда, тільки історія, тільки хардкор. А перш ніж ми традиційно розпочнемо наш випуск під оце туц, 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 прошу вас всіх підписатися на наш чарівний Степанецький канал про Київ, Україну, підземелля, надземелля, поставити лайк превентивно цьому відео, бо у нас поганих немає, написати нам коментарик, заслати нам донатик, і ми розпочинаємо тут, тут, тут. Наші розшуки забудованих кладовищ Київського лівобережжя ми почнемо з району метро Лівобережна, житлового масиву Лівобережний або старого поселення Микільська Слобідка, яке знаходилось раніше на його місці. Якщо брати увесь лівий берег як окреме місто, то метро Лівобережна, напевно, була би чимось на кшталт якогось урядового кварталу. Це підтверджується навіть тим фактом, що тут дійсно у свій час намагалися зробити урядовий квартал Лівобережний, і почалося навіть будівництво деяких відповідних споруд. Так, наприклад, біля метро Лівобережна і досі можна знайти величезну недобудову будинку Госплану. Тобто тут планували перенести частину адміністративних споруд з правого берега, з Сивого Печерська, наліво, щоб розвантажити місто. Але потім розпався совок і, і цього так і не склалося. Натомість тутешні кладовища встигли знищити, і мало хто знає, що їх тут було аж два. Як я вже розповідав в одному з попередніх відео, Микільська Слобідка, як і Микільська Борщагівка, належала Микільському монастирю, який вже не існує. Про Микільську Борщагівку можете подивитися, коли закінчите з цим відео.
А про Микільську Слобідку ми зараз розповімо в контексті її некрополю. Це було величезне поселення на лівому березі Дніпра, прямо навпроти Лаври. Тут в свій час був, була переправа, тому вона завжди була такою велелюдною. І на апогеї свого існування тут проживало понад десять тисяч людей. Причому це були як і українці, так і євреї. Відповідно, на Слобідці утворилося два кладовища. В північній частині величезне християнське кладовище православне, яке в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за довідником Стельмашенка займало понад три гектари. І в південній частині було єврейське кладовище. Сьогодні ми зробимо огляд на обидва з них. Зараз я знаходжусь на вулиці митрополита Шептицького, прямо на місці старого християнського Микільсько-Слобідського кладовища. І більшість людей, які зараз тут відпочивають, проходять повз мене або живуть в сусідніх будинках, навіть не знають, що вони роблять це на кістках. Це було величезне кладовище, де ховали селян Микільської Слобідки. Час від часу влаштовували хресні ходи. Церква міська імені Святого Миколая, звичайно, розташовувалась на тому місці, де зараз сто двадцять восьма школа. І час від часу виходили місцеві мешканці з хоругвами, з іконами, і обходили отак от все село, доходячи до кладовища, і повертали назад. В роки Другої світової війни тут переховувалися від примусового відправлення на Німеччину на роботи. Причому робили це так, що на місці могил робилися фейкові хрести дерев'яні, розривалася яма, зверху укладалися дошки, але так, щоб всередину потрапляла вентиляція. І таким чином робили такі землянки, сховища, в яких ховалися від німців. Кладовище це було знищене в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На тильній стороні газети «Вечірній Київ» опубліковано було, на задній шпальті було опубліковано таку коротку нотатку, дуже маленьку зноску, що от мешканцям Микільської Слобідки, у кого тут є родичі Микільсько-Слобідського кладовища, воно ліквідовується, так що можете їх перенести. На перенесення давали два тижні. Перепоховували людей на нове лісове кладовище, на шістдесят третю дільницю. Там і зараз можна відрізнити, де поховання старі сільські, де були більш сучасні поховання вже радянського часу, класичні, без жодних релігійних ознак, як хрестів і так далі. Звичайно, що багато могил було втрачено, засипано піском. І ось у дві тисячі п'ятнадцятому році тут прорвало трубопровід, і цілком випадково було знайдено декілька могил, які зараз встановлені біля тут місцевої каплички. А також, що особливо брутально та підкреслює всю цинічність, знову-таки, радянської влади, було знайдено велику плиту з братської могили з загиблими місцевими селянами, які загинули тут десятого червня сорок третього року, вочевидь, від радянського ж авіанальоту. Це жертви Другої світової війни, з якої завжди Радянський Союз ліпив героїзацію, да, такий культ цілий. Але тим не менше, тоді в сімдесят четвертому році вже всім було повністю байдуже на ці могили, і їх просто поховали під п'ятиметровим шаром піску. І досі тут, серед цього скверика, забудованого звідусіль житловими будинками, на місці старого Микільсько-Слобідського кладовища. Тут стоїть, оце було зроблено маленький меморіал з цією плитою з братської могили, і поряд з капличкою встановлено дві знайдені надгробки. Причому мені вдалося навіть віднайти родичів однієї з власників тутешніх оцих от надгробків. Вони просто банально в свій час не встигли їх перенести, хоча вважалося, що прах людини, яка тут залишилась лежати, що його перенесли. А надгробок не перенесли, він так і залишився тут лежати в піску. Але окрім надгробків, тоді в дві тисячі п'ятнадцятому було знайдено і купу кісток, щелеп, там, черепів і так далі. Так що ось так от, бачите, тут купа народу ходить, можна навіть підзняти, як гуляють собаки, люди гуляють, ну і ніхто з них навіть і не здогадується про те, що все це місце величезного кладовища.
Друзі, на вулиці вже золота осінь, проте сонце і спека не поспішають покидати Київ. Впоратися зі спекою під час зйомок мені допомагає Безшот. Безшот не такий, як інші енергетичні напої, адже він має свій унікальний смак. Ммм, яка смакота! Ефективний склад Безшот насичує мене енергією та натхненням, що дуже допомагає при зйомці нових відео для вас. Безшот – це не тільки освіжаючий напій, який впорається з будь-якою спекою, а ще й справжнє джерело натхнення та творчого пориву. Ммм, ну все, тепер можна продовжувати.
Там от зберігся маленький куточок села між Русанівськими садами і лівобережним оцим масивом, Микільсько-Слобідським ще його називають. Зберігся маленький фрагмент села Микільська Слобідка. Ми обов'язково зробимо при вашій підтримці у вигляді коментаря, підписки і так далі, і так далі. Все, як ми любимо, донатіка маленького. Ми обов'язково зробимо колись відео саме про Микільську Слобідку. А сьогодні тільки про некрополь і про те, що ти живеш на кістках. Тут збудували купу житлових будинків поруч, поліклініку, а люди навіть не здогадуються, де вони живуть. Поряд з братською могилою, цією колишньою, знайденою у дві тисячі п'ятнадцятому році, зараз влаштовано маленький комплекс меморіальної слави вже сучасних героїв з Микільської Слобідки, які загинули в російсько-українській війні.
Багатоповерхова забудова Микільської Слобідки починалася з першого мікрорайону. Це південна частина колишнього села, район сучасної вулиці Сверстюка. Тут раніше знаходився великий шматок села, який називали Голопузівкою в старі часи. І тут була дуже велика щільна єврейська людяність. Це було пов'язано з тим, що за часів Російської імперії у євреїв були обмеження дискримінаційні на місця проживання, і віруючі євреї, тобто юдеї, могли проживати лишень за так званою смугою осідлості. І Київ також не входив в цю смугу, тому багато з бідних євреїв, які працювали в Києві, вимушені були селитися десь за його межами. Так на теренах от Микільської Слобідки виникло величезне єврейське поселення. Відповідно, виникла і потреба у своєму кладовищі. І ось за єврейськими традиціями на значному піщаному підвищенні на мапі з дев'ятнадцятого сторіччя ця місцевість позначена як Лиса гора. На оцій от піщаній Лисій горі було розплановано невеличке таке єврейське кладовище. Станом на початок двадцятого сторіччя в ньому нараховувалось близько ста п'ятдесяти мацев. Мацеви – це надгробки в іудейській традиції. Що характерно, більшість з них була кам'яними, що відповідно свідчило про заможність поселення. Але з приходом радянської влади лівий берег було приєднано до Києва, і відповідно всі місцеві релігійні організації, зокрема Хевер Кадіш Микільсько-Слобідський, який опікувався похованнями і кладовищем, його було ліквідовано і все було передано місту. Місто швидко ліквідувалося кладовище, хоча, за свідченнями Святослава Баженка, місцевого старожила, який ще мешкав тут тридцяті роки, і в подальшому разом з незабутнім києвознавцем Дмитром Малаковим видав книжечку свою спогадів вже Сан-Франциско, там він позначає це кладовище ще на мапах тридцятих років, хоча на всіх тодішніх вже офіційних мапах Києва воно було відсутнє, це кладовище. На початку тридцятих років, наприкінці двадцятих, його було знищено і надгробки було використано для господарчих цілей. Зокрема, навіть і зараз, не знаю, поправте мене чи ні, хто бував, буває в Богуславі, або хто там живе, там в центрі міста навіть було зроблено бордюри на тротуарах з старих мацев єврейського кладовища. Можливо, така сама історія спіткала і Микільсько-Слобідське оце кладовище, тобто камені були використані для господарчих робіт в подальшому. Але куди саме, ми не змогли досі визначити. Скоріш за все, ніхто вже ніколи цього і не дізнається. Ну а так, взагалі, станом на тисяча дев'ятсот сьомий рік в селищі було близько п'ятдесяти єврейських садиб, молитовний будинок, міква та притулок для єврейських хлопчиків. Тобто наявність кладовища була обов'язковою. І ось десь тут, серед цих от будинків, Воно знаходилось, можливо, от на цьому підвищенні. Відкритим лишається лише точне місце розташування дислокації цього кладовища, тому що єдина його позначка є на мапі Шуберта трьохверстовій, яка при накладанні на сучасну мапу не дуже стає точною, тому можна тільки здогадуватись, або його знищили, щоб збудувати, наприклад, цю школу. От позаду мене на вулиці Аванеса Туманяна. Це в, в кращих радянських традиціях було знищити кладовище, да, це у нас науковий ліцей номер двісті вісім тепер. Прошу. От, або навіть там, де зараз Новус розташовується. Десь у цьому околотку. В мене при накладанні мапи на мапу вийшла наступна адреса. Сверстюка вісім, чи що? Поряд з двісті восьмою школою. Ще одна, чи то дитячий садочок. Напишіть там в коментарях, я не хочу зараз лізти, підволікатись, перевіряти. Цей насип дуже схожий за описами на той піщаний пагорб близько старої Дарницької дороги, яка от частиною якої зараз вулиця Сверстюка, а це була колись раніше стара Дарницька дорога, тут проходила далі, де проспект Мира, Бориспільська вулиця, Празька, це була одна дорога. От, ми зараз, до речі, будемо рухатися сюди далі цією вже не існуючою дорогою, щоб знайти ще декілька місць, де були кладовища. Коротше, отут на кістках або вчаться, або живуть, або торгують, продають. Все одно, так чи інакше, на кістках людей поховані кладовища. В другий раз люди наново були закопані ще глибше у часи безбожного свавілля. В принципі, похибки в мапі можуть бути такими, що навіть цей сучасний Ж К «Галактика», збудований на місці заводу «Галактон», також не знаходиться на, на тому самому єврейському кладовищі. Все може бути. Друзі, наступна наша локація в марафоні «Ти живеш на кістках» лівого берега – це хутір Зателбін Березняк, який дав назву житловому масиву величезному Березняки, або в народі Біріки. Да, я нещодавно почув таку інтерпретацію від одного дядька місцевого, він знає хто, я передаю привіт на букву М. Якщо ти прочитав, то напиши в коментарях. На місці Березняків було два кладовища, два поселення. Про Кухмістерську слобідку ми вже розповідали в попередніх випусках «Ти живеш на кістках». Хто не дивився, обов'язково must see, чи як там правильно сказати. Коротше, дивіться. Але цікаво так, що коли Нарікали новий масив, давали йому навіс, <laughs> назву, то ну, хто б їм дав назву масив Кухмістерська Слобідка. Там ще був поряд інший маленький такий населений пункт, який називався Зателькін-Березняк. Зателькін тому, що за озером Тельбін, а Березняк, бо багато берез було. І в цьому Зателькіні Березняку е, теж було своє кладовище. Воно не залишилось, його знищили також, але воно розташовується буквально от там в якихось пару сотнях метрів від величезного цього красивого такого строкатого, різнобарвного житлового масиву Комфорттаун. Ніхто з Комфорттауна навіть не здогадується, там вже в Комфорттауні населення, напевно, як якийсь райцентр величезний, п'ятдесят тисяч людей, да, там чи скільки живе. І от вони не знають, що прямо поряд з ними, між ними і Березняками було кладовище. І вони живуть всі, ну, майже на кістках, або поряд з місцем цього кладовища. Причому, що цікаво, історії старожилів про кладовища лівого берега постійно згадуються літаки, але в різних раз, в різних контекстах. Ось про це кладовище, наприклад, розгадали, що під час війни німці його розбомбили. Вочевидь, тому що там або ховалися радянські солдати, або, може, на якісь зенітки стояли замасковані в складках місцевості та зеленці. І його дуже сильно пошкодили і на початку п'ятдесятих років перепоховали на нове Новодарницьке кладовище. Про кладовище самої Дарниці поговоримо трошки згодом, скільки їх було. А зараз йдемо на місце, де розташовувався хутір Зателькін-Березняк та його кладовище. Зовсім поряд з старим кладовищем Зателькіна-Березняка зараз іще існує кладовище для домашніх тварин. Ми окреме відео про це зробимо, про київське кладовище домашніх тварин. І що цікаво, колись давно, ще в ті часи, коли тут були села, поряд з цим кладовищем було озеро, яке називали Кошачка, тому що там біднесеньких кошенят топили. То тут така, бачите, трагічна історія. Було кладовище для людей, кладовище для домашніх тварин. І зовсім поряд їздять машини, ходять люди, дома стоять. Ну, що робити? Життя і смерть – це процеси нерозривні. Ми коли робимо такі відео, ми не хочемо вас налякати. Ну, якщо ви лякаєте, звичайно, це класно, або емоції. Хоча наш, на наш вік переляку вже, я думаю, хватило на декілька життів вперед. Але, тим не менш, ми не, ми не лякаємо, ми розповідаємо історію, якою вона є, якою вона була. І з пісні слів не викинеш. Згідно із старими мапами, кладовище хутора Зателькін-Березняк, невеличкого хуторського кладовища на пару сотень могил, знаходилось ось тут, на цій розв'язці. Тут у нас з однієї сторони Березняки, а от там вон вже на задньому плані видно Комфорт Таун. Я, правда, не впевнений, що він точно комфорт. От ви напишіть в коментарях, це Комфорт Таун або Анкомфорт Таун. Ну, ми про ці місця ще знімемо. А от цвинтар був тут. А зараз ми з вами спробуємо локалізувати кладовище Старої Дарниці. Ну, по-перше, потрібно зробити тут невеличкий екскурс. Екскурс. <clears throat> Перепрошую, я захворів, але все одно доводиться от стояти на посту, тому що YouTube, він потребує від нас системності і наполегливості, тому що йому постійно потрібно нове відео, щоб він оту рекламу всю продавав там. Тільки даш трошки слабину, як він тебе завалить. Тому потрібно валити самому, щоб тебе не завалили. Так от, Стара Дарниця, що це є таке? Багато навіть старожилів сприймає це, ну, типу, як епітет. Стара, це значить, що просто старий район, он старий будинок, це Стара Дарниця. Ніфіга, Стара Дарниця – це топонім. Офіційний топонім одного, можна сказати так, мікрорайонів Дніпровського району. Навіть не Дарницького, що цікаво. Ну, відповідно, є нова Дарниця. І проходить між, між ними <clears throat> лінія розмежування, от до залізниця. Туди ближче до Червоного хутора, це нова Дарниця з тієї сторони залізниці. А сюди ближче до Дарницької площі, до Лівобережки, це стара Дарниця, теж по залізниці проходить. Це було два поселення, вони виникли буквально там з різницею в десять років в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Тобто і те, і те старе поселення, але є стара Дарниця і нова Дарниця. Вони обидві старі, але одна старіша трошки. На новій Дарниці й досі є кладовище, на вулиці Тепловозній, там їх навіть два. От зараз ви будете плутатись у цих назвах. От дивіться, було кладовище старої Дарниці, було старе кладовище нової Дарниці і нове кладовище нової Дарниці. Голову можна зламати, да? Про, про кладовище старої Дарниці дуже мало інформації. Реально воно відмічено тільки на одній мапі сорок третього року радянській, часів Другої світової війни, коли готували наступ на Київ, воно відмічено було якраз на вулиці Празькій, де я знаходжусь зараз, у дворах. Тут же теж зараз будується житло. І десь приблизно от на цьому місці, де оцей будинок біля автопарку, розташовувалося це Стародарницьке кладовище. Кладовище Старої Дарниці. Тому що пам'ятаєте, що було два. Нової Дарниці було кладовище старе і нове. Ну, про це ми поговоримо ще окремо, коли будемо знімати про Дарницю, про сам район, про його структурні підрозділи. Тому що одні, одним районом тут не обійдешся. Знаю, що під час Другої світової війни знову таки від розповідей місцевих старожилів, точніше від їх нащадків, що люди ховалися тут від бомбардувань. Також десь на початку п'ятдесятих було розклеєно на стовпах електричних повідомлення, що його переховають це кладовище знову таки на Нове Дарницьке. І про нього майже ніякої інформації не залишилось. Але воно отут от десь було, де зараз будуть будинки і люди будуть жити на кістках. Або біля них. Тому що цілком можливо, що Трошки далі воно було, де автобусний парк оцей. Ну і наостанок розповім про дуже екзотичне кладовище. Про нього, напевно, не знає ніхто, крім мене, тому що я дуже-дуже детально вивчав топографічну мапу Радянської Червоної армії тридцятих років, де зображені всі детальні подробиці, найдрібніші, ну майже усі, десь, дечого ж там немає, наприклад, кладовище Старої Дарниці там немає. Це кладовище зараз поглинуте промзоною біля метро Вирлиця. Воно відносилось, вочевидь, до Червоного хутора. Червоний хутір був заснований на початку двадцятого сторіччя переселенцями з села Осокорки, які страждали від повеней, і вони переселились сюди. Між собою мешканці Осокорків і Позняків називали Червоний хутір Бир, тому що там бір знаходився, тобто ліс. Зараз там парк партизанської слави. І ось це малесеньке кладовище, така цяточка, позначена дорогою від метро Вирлиці, зараз похована під промзоною. От, так що це ж одне з знищених кладовищ. Ми сьогодні перерахували їх вже п'ять. Тим самим доводимо, що в Києві таких місць дуже багато. Не всі вони досі вивчені. Якщо ви знаєте, що ще про закинуті кладовища, забудовані кладовища, пишіть, будь ласка, подробиці. Може, більше інформації знаєте про те, що я вже сьогодні розповів. Тобто додавайте, критикуйте, доповнюйте, будь ласка. Будемо разом вивчати і плекати історію нашого міста. Так що наш третій випуск «Ти живеш на кістках» дійшов свого логічного фіналу. Можливо, можливо, якщо це відео набере понад сотню тисяч переглядів хоча б, я зніму ще четверте продовження. Повірте, в мене вистачить інформації ще на один випуск щонайменше. Або навіть на декілька. Так що засилайте нам, будь ласка, донатики, якщо це не шкодить вашій кишені та донатам на Зе Ес У. Пишіть коментарі різного характеру, не обов'язково компліментарні. Критикуйте. Я сприймаю критику тільки адекватно. Дякую всім за перегляд, всім гарного недільного ранку, мирного неба і за тиждень знову зустрінемось в нових етерах Степанця, я вам це обіцяю.